Всім привіт! Я хочу показати вам моїх ляльок. Вони знаходяться у мене, так сказати, в колекції. Я їх не продаю, і вони живуть у мене вже. Ось ця дівчинка живе у мене вже десь років 7, а цей красень живе у мене десь років 5. Тож почнемо з дівчинки, так як вона старша, і дівчат треба пропускати вперед. Ця дівчина — це лялька із мого першого тиражу, який я робила поліуретановий. І це перша лялька взагалі, яку я розписувала в поліуретані. І це не її той самий мейк, який я робила тоді. Але я вставлю фото. В принципі, ну, типаж я залишила той самий. Я не пам'ятаю, у мене, здається, десь 25 ляльок було такого тиражу. Можливо, 20, от точно не скажу. В неї спочатку був зовсім інший образ. В неї був образ ось за такою сукнею красивою. І ось ця штука, здається, в неї була на голові. Але ось такі в неї гудзики тут гарненькі. І ззаді теж, ну, це бісер. Я використовую бісер як гудзики. Але він мені набрид, і я її перевдягла в ось такий стиль. Мені він подобається, і я вирішила, чому би не перевдягти її. Вона в мене довго стояла. І от зараз я вам ще покажу її іншу перуку. В неї була, ну, та, яка була спочатку. Ось така. Її зріст, я не пам'ятаю, здається, 30,5 сантиметрів. У неї, зараз я провірю, в неї труси є, то я покажу. Зараз покажу вам, яка в неї шарнір в грудях. Я тоді ще тільки починала, це був, ну, десь четвертий рік того, як я займаюся ляльками. І я десь в якогось майстра побачила ось такий грудний шарнір, і мені він так сподобався, що я вирішила, ну, мені теж треба. І в ногах в неї теж шарнір такий доволі дивний. Ось він, зараз покажу, отут у неї, бачите, йде з туловищем разом. Потім ось така фіговина.
Бо я зробила, мені дуже хотілося зробити ось такий з туловищем шарнір, і він вийшов малофункціональний. І мені довелось просто зробити ось такий ще додатковий шарнір. І, в принципі, вона може сідати, ну, більш ніж на 90 градусів, бачите, трішки так. Не повністю, але може. І вона трішки в мене розхлябана, бо, ну, давно вона в мене, коротше. І треба її, певно, що перетягнути. А, ще вона отак може. Красотка моя. І в першої оцієї, коли розпис був перший в неї, то в неї на спині ще був отут татуювання вовка якесь таке. Ну, воно не збереглося, я його змила, тому що вона вся була покоцана. Її настигла участь ляльки, на якій шилось і примірялись весь одяг, який я робила для інших ляльок цього тиражу. Я вставлю фото інших ляльок. Ну, подивитесь просто, вони доволі таки гарні. І мені, в принципі, на той час мені дуже подобалось, хоча я взагалі не вміла шити. Оцей одяг, це, ну, для мене це верх мистецтва, розумієте? Я взагалі не вміла шити, у мене така фігня виходила. Ну, я навіть не знаю, що ще сказати. Так, перейдемо до Ерена. Ми потім ще до цієї діви повернемось, напевно. Ерен – це прекрасний мужчина, якого я вирішила зробити, коли був фінал Атаки Титанів, якраз перед ним. І коли був саме фінал Атаки Титанів, я ходила, отак гладила свого Ерена і ридала просто. <laughs> Та така я. Коротше, Ерен взагалі спочатку був не Ереном, він був Каєм. І мейкап у нього був зовсім інший. Я вам прикріплю також фото. Він був такий з великими очима, чорними, з татуюваннями з квітів, дуже гарними такими на шиї. І також на руках отут були татуювання з квітів. Ну, коротше, красавчик був Кай. В нього ось така була перука, зараз я покажу. Це була його перша перука Кая. Просто погляньте, який. Ну, вона і Ерену дуже личить, але Кай там, ну, ви побачите. Певно, ви вже бачите, я прикріпила. Ну, він був дуже гарний, такий красивий, Боже, як згадаю, аж Капець. Але була проблема така сама, як і з Амаєю. Я на ньому шила все, і він покоцався. І плюс я тоді ще, по-моєму, я покрила його лише кліром, а клір, він сам по собі не дуже так-то тримається на ляльці, от саме на тілі. Мейкап то він тримає, в принципі, а от тіло коцається, навіть якщо є проклейка в шарніроприйомниках. І от я покрила просто кліром, і він почав злазити. І як мені не шкода було всіх тих татуювань, мейкапу і взагалі самого образу цього прекрасного чоловіка, мені довелось його стерти, бо я більш не могла на нього так дивитись. І саме тоді я вирішила, я довго думала, кого ж мені зробити замість Кая. Ну, якого персонажа, кого я хочу, щоб він жив у мене ж. І тут сталося чудо з атакою титанів, і якби самі розумієте. Зараз покажу вам в нього, дивіться, які татуювання. Я довго думала, коли робила його, мені дуже хотілося татуювання йому на шию. Я дуже люблю татуювання своїм лялькам робити саме на шиї, особливо хлопцям. І от я вирішила стилізувати оту образ оцей Ерена, де він уже в фіналі, ото там, знаєте, з довгими патлами, <laughs> як з реклами. Тут у нього такий стилізований герб їхньої цієї, от як воно, розвідотряд, фіг його зна. І все, здається, все. Ось ще в нього на руках татуювання, ці колечки. І нігті чорні – це обов'язковий атрибут всіх моїх хлопців, які носять такий стиль одягу, розумієте? Чорні ногті – це обов'язково. У дівчат рідше, бачили, в Амаї немає. Але вона була набагато раніше розписана, тож, можливо, б я її зараз і додала. А також у нього такі сережки. Знаєте, ото сама такі ношу і всім своїм лялькам такі мулюю, особливо чоловікам. Зараз покажу вам ще ось таку перуку. Це була друга перука Кая. Боже, Ерен, я не знаю, ну краш. Просто я не знаю, це такий красавчик. Але я вже хочу новий молд робити. Дуже хочу. Але все ніяк не можу, тому що треба вивчити 3D, а я ніяк не можу себе заставити, бо мені так страшно, <laughs> ви навіть не уявляєте. Ну, я думаю, хто вчив, той знає. Але Кай, Кай був гарний, але Ерена я теж люблю. Коротше, ось такий в нього прикид. А зараз покажу, в нього тут ще є така деталь. Зараз, дивіться. Бачите? Ми з моїми підписниками довго думали, малювати, не малювати. Але вирішили, що треба. Ну, воно так красивіше, бо він був задуманий ось так ходити без футболки. Бо гріх таке тіло ховати, розумієте, що я дарма йому прес там промальовувала і проліплювала? Ні, не дарма. Коротше, ось така в нього перука зараз. Я двічі, по-моєму, її перероблювала, оцей образ Ерена за цим його чубом шедевральний. Я не знаю. Це, знаєте, коли ти був фанатом Леві всі сезони, і потім виріс Ерен, і ти такий: Леві, а sorry. <laughs> Але все закінчилось на цьому. Ну, коротше, вони в мене отак з'явився Ерен, і так як Амая оця, вона була, зараз зміню їй цю перуку. Вона у мене тут на двосторонньому скотчі, бо магніти я тоді ще не вклеювала. Да, прикиньте, я була такою жінкою, яка не клеїла магніти. І, коротше, я вирішила, що вони один одному дуже підходять по стилю. І по розміру більш-менш також підходять. І, ну, що можна сказати? У мене є одна парочка живе вдома. Хотілося б більше, в планах <laughs> більше, але поки що нема чоловіків. Дівчата є. Ще я зніму також огляд на них, але вони в мене в основному без одягу стоять, то я не знаю, як це знімати на YouTube. І, коротше, а ще в нього ось така підставка. Таке, нічого особливого, просто дерев'яшки. І вони в мене отак за Маєю стоять, просто в обнімку. Ну, трішки. Ще в мене був ось такий самий молд, як Ерен, тільки ще один хлопець був, я його залишала собі, його звати було Леон. Він такий рудий, красивий. Я була від нього в захваті. Він мені нагадував, знаєте, оту сову, забула, як звуться. Все з ними фоткаються, коротше. І він у мене довго стояв, і я тоді така щось думала, думала і вирішила його таки продати, тому що, ну, дві ляльки одного молду я не хотіла в себе мати, тому що я своїх ляльок люблю, але я більше всього люблю своїх ляльок, коли я з ними працюю. А коли вони просто стоять, я до них, ну, у мене емоції до них проходять.
І через те я вирішила, що чому він у мене буде стояти, і ну, я ним особливо так не милуюся, краще нехай буде жити у людини, яка його цінитиме і любитиме. От так от. Тож я його продала. Ну і все. Оце мій коротенький огляд на моїх прекрасних Ерена і Амайю. Я думаю, що вони прекрасні. Я їх обожнюю. Обох. Хоча тіла в них не ідеальні, як на мене. Але що тут зробиш уже? Все, дякую всім за перегляд. І ставте лайки, <laughs> і підписуйтесь на мій канал. Тут буде ще багато всього, я сподіваюсь. І також тут будуть ще огляди на мої скетчбуки, огляди на моїх ляльок, також будуть ще майстер-класи якісь по лялькам. Я думаю, я по перукам точно зніму майстер-клас, тож чекайте.